Біля притулку для собак бездомних йшов незнайомий сивий чоловік. У вольєри він вглядався пильно й довго. І тут працівниці голос відволік. «Вам щось потрібно?» – ввічливо спитала. Оглянувшись, побачив він її. «Ні, не хвилюйтесь», – голос був ласкавий. «Я тільки подивитися хотів. Дивіться, вас ніхто не потривожить». І чоловік ще довго там ходив. Старанно заглядав в вольєр він кожний. Здавалось, дуже він собак любив. Але, пройшовшись кілька раз по колу, біля вольєра одного спинивсь. Там, у кутку, сидів собака й довго, не реагуючи, кудись дививсь. Він не таким був, як собаки інші, в очах благання взяти не було. Багато хто хотів його потішить, та не виляв він радісно хвостом. А що з ним? Чоловік спитав несміло. Це Берта. Очі в неї все сумні. Вона недавно в нас. Машина збила. І господар зрадив немічну її. Сусідка привезла її в тривозі, зробили операцію і, на жаль, їй лапу врятувати не вдалося. В очах застигла відтоді печаль. І чоловік тут схвилювався зразу. Вона не зможе бігати тепер. Ні, зможе. Та, на жаль, із того часу не покидає Берточка вольєр. А можна мені у вас її забрати? З надією спитався чоловік. І працівниця думала, не варто, йому самому вже недовгий вік. Давайте ми подумаємо, сказала. А завтра вранці відповідь дамо.
Домовились, швиденько попрощались, й повільним кроком чоловік пішов. А вранці ще притулок був закритий, він біля хвіртки з вірою чекав. Це знову ви? На жаль, ми нашу Берту ніяк не зможемо віддати вам. Їй просто необхідний добрий догляд. Й печаль застигла у очах його. Ви розумієте, собака хворий. Так, звісно. І повільно він пішов. Але після обіду повернувся і біля вольєра довгий час стояв. До Берти із любов'ю він нагнувся, немов про щось із нею розмовляв. Проходив час. Ось проминув вже місяць, але не згас добра й тепла порив. Той чоловік усе ж на тому місці з собакою ласкаво говорив. До нього всі працівники вже звикли, й директорка тут вирішила враз. Ну що ж, він наче дав усім нам виклик. Можливо, Берту йому дати час? Вона ж і так не вийде із вольєра. І чоловік вже матиме спокій. І працівниця тут відкрила двері, всередину зайшов спокійно він. Він радо біля Берти сів своєї, за шию її ніжно обійняв, а вже через секунду вийшов з нею, і диву увесь дався персонал. Так почалася дружба поміж ними. Петро Степанович так кожний день приходив, і рушала Берта сміло, побачивши вдалі його лишень.
Вони гуляли. Берта визнавала лише його одного з-поміж всіх, але застигло у очах мовчання, і зрозуміти це ніхто не міг. І тут директор запропонувала йому забрати Берту назавжди. Та він відмовився. Чому? Не знала. Лиш покотились раптом дві сльози. І жінка вирішила з'ясувати, простеживши одного дня за ним. Вони йшли довго. Сили ж треба мати, щоб кожен день долати шлях такий. Ось стіни вдалині замайоріли, Петро Степанович зайшов туди. То був пансіонат для престарілих. Так напис на будівлі говорив. Зайшла в будинок, де про все дізналась. Петро Степанович давно вже тут. Ось десять років швидко так промчалось, безповоротно, дні вперед ідуть. Колись він у аварію потрапив, і чоловік залишився без ноги, без зайвих слів і без сумління краплі дочка відправила його сюди. І з того часу вже не приходила. Ніхто не бачив більше тут її. Пройшли роки, йому протез купили, ходити заново навчився він. О, як було це слухати їй гірко, виходила з будівлі із слізьми, бо поховала сина, чоловіка, й давно її загинули батьки. І вона, щоб просто якось жити далі, притулок збудувала для собак. О, скільки у очах було печалі в тварин, як часто сковував їх жах, коли від них так просто відмовлялись, жорстоко і байдуже Як? Чому? У жінки ж довго заживали рани, коли байдужість бачила людську. Але щоб так відмовитись від батька, напризволяще кинути його, яка жорстока, невигойна зрада. А де ж любов? Де ласка? Де тепло? Ридала гірко. Та, йдучи додому, прийняла тверде рішення вона. Я знаю, що робити, я заповню ту пустоту, що в серці залягла. Пройшли роки. Прокинулась щаслива, пішла на кухню, вийшла на балкон. О, тату, акуратніше, повільно. Дивись, які замети тут кругом. Гаразд, ну, Берті лиш п'ятнадцять років, тобі ж сьогодні вже вісімдесят. І усміхнувся чоловік широко. Ми просто годували голуб'ят. Оточуйте близьких теплом і любов'ю. Частинку серця віддавайте їм, бо ж дні проходять неймовірно скоро. Хай затишком наповнюється дім. Творіть добро, так пише Боже Слово. Любіть, шануйте тих, хто поруч є. Нехай у серці не згоряє вогник, і любов ніколи не перестає.